Цього поєдинку. Матч завершено з рахунком 5-1.
Рахунок, я думаю, не відповідає дійсності і легкості гри. Насправді ми дуже ретельно готувалися. Команда така міцна, вона до цього показувала дуже гарний футбол, незважаючи на рахунок і незважаючи на те місце, де вони розполагаються, ми дуже до них готувалися з повною відповідальністю. Що по грі, то хлопці молодці. Вони там, якщо брати два тайми, то в першому таймі десь привикали і приспособлювалися до суперника. Не все дуже виходило так, як ми хотіли. Але от у другому таймі вже хлопці ми підкоригували, просили їх швидше переходити саме з оборони в атаку, тому що у суперника є там деякі проблеми, то вони там, напевно, <laughs> розберуться. А ми їх знали, бачили і на це хлопцям указували. Ну, так воно і вийшло, коли ми забивали і другий гол, і третій гол Антон Циганков і Бутенко. Якраз те, на що ми розраховували. А так, те, що ми запропонували хлопцям, вони все виконали. Минай не дуже любить працювати під тиском, ми його дали. І я вважаю, правильний вибір, результат на табло закономірний. Від кожної перемоги емоції самі гарні. Якщо зайдете в роздягальню, розрішаю вам, то ви самі можете в цьому переконатися. Хлопці дуже раді, хлопці хотіли перемогти, тому що дійсно, ви правильно відмітили, три тури ми не вигравали, програли Дніпру, Динамо була поразка така дуже, дуже образлива, але порядка скільки місяць ми не перемагали. І на це також хлопцям указали, і вони з повною відповідальністю підійшли до матчу і виграли 5-1. Ми ще так розгромно не перемагали. Дякую своїм хлопцям. Вони проявили характер і становляться мужиками, чесно. Становляться мужиками, це видно. Вони і навіть ті хлопці, які помолодше, сьогодні вийшли там на 3 роки молодше хлопці, вони сьогодні, да, десь програвали в боротьбі, але це тільки початок їхній. Вони будуть з кожним туром, з кожною грою, з кожним днем становитися все сильніше, і в цих епізодах будуть виходити з них переможцями. Молодці хлопці. Тільки слова подяки, ми дуже раді за них. Наша спільна перемога. Рахую, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Ніяка гра була з нашої сторони. Це перша от така гра. Ну, я хочу привітати Кривбас з перемогою, тому що вони на неї сьогодні заслужили, вони проявили характер, бійцівські якості. Що не можу сказати про свою команду? Це вперше, от я рік в команді, з цієї команди, це перша така гра. Ну, просто сьогодні команду не впізнати. Чому так сталося, не можу. Найгірше, що вони після другого голу опустили руки і перестали боротися. Це вперше такого ще не було. Вони завжди Збирались, ну, можна було програти, але показати гру хоча б якусь достойно, щоб не стидно було. Сьогодні мені особисто, ну, я думаю, всім решта стидно за нашу гру. То сьогодні програли по всіх параметрах, тобто тут немає ніяких виправдань, навіть немає про що говорити, просто програли безхребетно, безхарактерно. Ну, другий тайм вийшли заміни, розрахунок був на заміни, що вони вийдуть, внесуть якісь свої корективи. На жаль, не підсилили абсолютно гру. Ну, а перший тайм, ну, кажу ще раз, після другого голу чомусь опустили руки, почали шукати крайніх, хто винен. Та, звичайно, через помилку ми його пропустили, ну, але треба грати 90 хвилин, а не 25 хвилин. Ну, я ще раз повторю, це вперше така гра, що команда, ну, просто не впізнати, чому так сталося. Ну, просто таке враження, що сьогодні не хотіли грати в футбол. Так просто вийшли, номер відбули і пішли в роздягалку. Кривбас хороша команда, я дивився, аналізував їхні ігри порівняно з тим, що було минулого року, минулого сезону, зовсім інша команда. В цьому чемпіонаті немає слабих команд. Тобто кожна команда може виграти, може програти. Чемпіонат доволі такий цікавий. Всі грають в футбол. Немає жодної команди, яка б грала якийсь антифутбол чи били м'яч просто вперед, куди попало. Кожна команда намагається грати хороший комбінаційний футбол. Тому чемпіонат доволі таки цікавий. Я думаю, що в тих молодих хлопців є хороші перспективи, тому що видно, що зараз все-таки, ну, трошки футбол змінився, рівень футболу в Україні змінився, і ті от дітки, які зараз ростуть, я думаю, надіюся, що в них будуть хороше майбутнє, і в них всіх стане хорошими футболістами.
Не дивлячись на рахунок, матч складався доволі складно для нас. Але в першу чергу хочу подякувати кожному гравцю нашої команди, тренерському штабу. Сьогодні кожен з нас знайшов сили в собі. Був доволі важкий виїзд, спочатку автобус, потяг, але кожен з нас знайшов в собі сили, мотивацію, бажання. Сьогодні ми були справжньою командою, билися один за одного, як справжні леви, можна сказати.
Звичайно, з Минаєм завжди важкі матчі, бо це бойова команда. Незважаючи на те, що вони на останньому місці, але там доволі майстеровиті хлопці, багато гравців з ФК Львову. В тому році це доволі хороша команда була також. Тому матч видався бойовий. Дуже радий, що вдалося забити три м'ячі у другому таймі і вже спокійно дограти матч, але все одно було дуже важко.
До матчу проти Минаю ми готувалися у звичайному тижневому циклу. Була невелика пауза на матчі збірної, то ми встигли провести товариську гру із нашим філіалом Кривбасом, УФК Кривбасом Ю-17.
В звичайному режимі в нас була до цього контрольна гра, Після цього у нас був недільний цикл, і ми підготувалися, плідно працювали тактично, фізично, в хорошому настрої підійшли.
Емоції дуже позитивні, але було дуже складно сьогодні. І судоми зводило, і вже десь сил трішки не вистачало. Але сьогодні кожен молодець, кожен до останнього змагався.
Емоції неймовірні, це ж 5-1 ще й на виїзді, тому емоції дуже гарні.
Кривбас!